Вітаю! Наша задача сьогодні попрацювати із тонким листовим металом і для того, щоб це було не просто робота, виконати декоративну отаку ось підставочку під свічку. Вона в даному випадку виготовлена із метала тонколистового товщиною нуль цілих три десятих міліметра. Звичайно, це тонкий матеріал, він рухається. Але для того, щоб попрацювати з металом, зрозуміти властивості метала, як він розмічається, в який спосіб, як він обробляється, як він ріжеться ножничками, треба все ж таки почати із більш тонкішого металу. Поки що ми даний свічничок прибираємо в сторону і будемо працювати із таким от листом металу. Даний лист вже був використований, має певні недоліки, згинався під певним кутом. Для того, щоб вирівняти, ми можемо використати і слюсарний молоточок, і кияночку. Якщо це киянка, то в принципі ми можемо не боятися наносити удари, а якщо це в нас слюсарний молоточок, то ми наносимо удари не через силу. Для чого? Для того, щоб не деформувати занадто метал. І так, у нас метал більш-менш рівний. Якщо він у нас використовувався, то ідеально рівним ми його зробити не можемо. Тобто ось приклад. Оця частинка в нас була деформована, ми її назад вирівняли. І дане поле воно у нас рівненьке, чистеньке. Відповідно, ми можемо з нього отримати досить таки якісну деталь. Деталі, які ми будемо з вами виготовляти, це ось отакого воно плану. Ось отака. Тут уже у нас збірна одиниця. Ось отакі. І більш товстішого металу. Набагато якісніше виріб, звісно, буде виготовлятися. А це в нас задача сьогодні розмітити і наповирізати смужок, з якими ми можемо працювати. Для того, щоб нам виконати дану задачу, по-перше, треба довести до розуму наш лист. Під час відрізання болгаркою з'являються ось такі небезпечні задирки, рубчики на металі, які треба прибрати напилком. Чому небезпечні? Тому що можна порізати, порізати руки. Звичайно, ми в рукавичках, але все рівно. Кращий варіант, коли ми покладемо на, на край верстака і знімемо повністю усі задири, які були на металі. Зазвичай вони з'являються з одної сторони, але коли ми попрацювали, стерли, то вони перевернулися на другу сторону. Відповідно, з другої сторони ми теж це все поправляємо. Ножички по металу, вони теж не всі однакові. Якщо в них є на ріжучій поверхні зубчики, то після відрізання у них на металі, після них на металі не залишаються рубчиків, які могли б порізати наші руки. Відповідно, при купівлі на це теж треба звертати увагу. По окресленню у нас ширина смужки йде двадцять міліметрів. Відповідно, ми беремо лінієчку, на двадцяти міліметрах ставимо рисочку і з другої сторони теж ми ставимо рисочку. Для того, щоб вам більш було видніше, використовую я ось такий кутничок. Наступним етапом це розмічання рисувалочки. Рисувалочку треба проводити трішечки під кутом, тобто не, не рівно, не вертикально, нагнувши його в сторону, в яку ви ведете, і відвівши. Чому? Тому що вістря повинна йти якраз там, де ми хочемо провести лінію. І тоді в нас ось така от лінія виходить досить чіткою. Вимога до розмітки – це з першого разу провести лінію. Ріжемо по лінії.
Ось така в нас смужечка вийшла. Також напилочком наші крайки ми обпилюємо. І в нас матеріал безпечний до використовування. Якщо десь відчуваєте на дотик, що у вас десь є задирки, то відповідно їх треба познімати. Ні в якому разі таким чином, навіть в перчатках, рукою не проводиться. Перевіряється перпендикулярно і то не натискаючи сильно рукою до металу. Отримали ми ось таку смужечку. І, використовуючи креслення, ми набираємо рівно скільки смужечок, скільки нам треба. Звичайно, метал, який має товщину п'ять десятих міліметра, він обробляється набагато важче, але в процесі експлуатації він виглядає набагато міцнішим. Конструкція виглядає набагато міцнішою. Чотири смужечки є. Зараз розмічаємо ще чотири. Для того, щоб вістря рисувалки не зіскочило із вашої лінії, треба цей процес теж контролювати, не поспішати, і тоді в нас робота буде вдалою.
Для того, щоб продовжити роботу, ми прибираємо повністю усі задирки. Це ми з вами розмітили довжину і вирізали по довжині смужки. Наступним етапом, наступним кроком ми беремо лінієчку і розмічаємо наші заготовочки по довжині. По довжині в нас буде дві заготовки по двісті міліметрів. Контролюємо кут дев'яносто градусів за допомогою кутничка. Тут уже використовується кутничок слюсарний. І відрізаємо нашу смужечку. Це матеріал той, який ми будемо використовувати. Цей матеріал поки що залишається для якихось подальших робіт. Можливо, навіть будемо використовувати в цьому виробу. І ще нам треба нарізати смужок для того, щоб можна було з'єднати дану нашу, даний наш виріб в одну конструкцію. З'єднувати можна за допомогою гвинтів, заклепок і за допомогою ось отаких от смужечок, які в нас ідуть шириною чотири міліметри. Цього достатньо, щоб і завернути, і зафіксувати дві смужки в одну конструкцію. Давайте про запас розмітимо зразу. Чому загинається метал? Тому що під час різання ми нижню праву смужку натискаємо вниз, і вона в нас деформується. А метал, який деформується з одної сторони, він в другу сторону і вигинається. Це ми все порівняємо за допомогою кияночки або ж легесенько слюсарним молотком. Тобто маємо ось таку от смужечку. Для того, щоб закріпити дві деталі, необхідно прорахувати, щоб не було ось таких мінусів, або ж не перекривався метал. Ну тут у нас встик-встик, тільки зігнуто трішечки в сторону. Так? Тут така ж сама картинка, тут все зігнулося правильно, але металу не вистачило. В який спосіб розрахувати? Ми заміряємо ширину нашого металу, це двадцять міліметрів, і додаємо на згин і на другий згин по міліметру. Тобто в нас вийде сорок два міліметри довжиною повинна дана бути, бути смужка. сорок два міліметри, не більше, не менше. Але для того, щоб переконатися, що це все вірно, треба одну смужечку загнути, переконатися, що довжина вірна, і, відповідно, у нас процес піде по з'єднанню без проблем. Для того, щоб не було відхилень вправо-вліво даних смужечок, ви повинні загнути тонесеньку нашу кріпильну смужку в тій же самій площині, яка в нас була і тут. Тобто перегнувши і в цю сторону. Воно у вас тоді стикується в одну лінію, і виріб буде більш-менш ось отак. Більш-менш ідеальним. Перший раз, звичайно, будуть деякі негаразди. Ну а в подальшому, якщо використовувати да, да, даний матеріал для виготовлення виробів, проблем вже таких не повинно бути. Ну, цю частину ми закінчуємо. На все добре. Звертайте увагу на техніку безпеки, тому що пошкоджені руки заживають набагато довше, чим сама мить пошкодження їх. До нових бачень. Дуже дякую. Спілкуємося.